Yes, good afternoon. And I
Вітаю вас. І я хочу в дійсності привітати Михайла Федорова, нового міністра оборони України, який має надзвичайно цікаву історію. Фактично він працює в основному над інноваціями, технологіями, і весь цей досвід він зараз перенесе на свою нову працю. Ми побачилися перший раз в Києві, він знає, що необхідно для оборони, що в дійсності потрібно для захисту і для оборони. І особливо те, що стосується нових технологій. І я сказав Михайлові, що ми будемо з Україною, коли ми говоримо про озброєння, поставку боєприпасів, навчання. І, звичайно, союзники НАТО працюють кожного дня для того, щоб безпекові гарантії були якомога найкращими. І надіємося, що це призведе до припинення вогню і навіть ще краще до миру. Минулого тижня я був у Києві, і я бачив, яке знищення, розруха теплостанції, десь біля чверті мільйона людей жили там. Бачите, що росіяни хочуть зробити? Вони нападають на населення, мирне населення, на цивільну інфраструктуру. Немає жодної іншої причини, хіба що створення ось цієї боязні, того страху. І минулого року, минулого тижня, перепрошую, я був там, я зустрівся з солдатами, я зустрівся з людьми. Ми бачимо, як вони надзвичайно настроєні далі продовжувати захищатися. І Росія в дійсності дуже-дуже маленькі просування добивається їх і багато втрат. З українського боку немає стільки, є поранені, з російського боку багато смертей. Я кілька годин з Києва в іншому місті був. Ми були там в місті, яке у 22-му році, у лютому і в березні було окуповано росіянами. І люди, які там живуть, вони мали цей досвід окупації, ось цієї російської окупації, що було надзвичайно жахливо.
Є поранені.
Я не хочу зараз поділитися з вами деталями, але це в дійсності було так болюче. Я бачив їхні очі. Вони не здадуться, він не здасться, Україна не здасться. Дуже добре, приємно побачити вас тут. Дуже дякую, Марк. Хочу подякувати всім партнерам, які допомагають нам у цій війні. Ми бачимо, що Росія не може перемогти нас на полі битви. Бачимо, що вони роблять, борються проти нашого цивільного населення, цивільної інфраструктури, теплостанціями, станціями енергопостачання.
Росіяни 24 балістичні ракети випустили на наші міста. Дякую за допомогу. Ми й далі продовжуємо боротися проти Росії. Ви праві, наша стратегія працює. 35 тисяч росіян загинуло у грудні, 35 тисяч у січні. У нас є бачення, і сьогодні це наше бачення представлено на засіданні контактної групи з питань оборони України. І ми отримуємо хорошу підтримку від наших партнерів. Сьогодні хочу подякувати вам за це. Побачимося пізніше. Дякую.